Друзі, всім привіт! Мисливець на цезарів знову на полюванні. І у мене є новий трофей. Ось цій грудочці, як бачите, показався гурт монети. На полі такий вітер сильний, що я спеціально зійшов до струмочка. І навіть тут вітер мене переслідує, але все одно тут тихіше. Все для того, друзі, щоб вам якомога реалістичніше передати оцей момент відкриття звільнення монети. Це я все міг провести егоїстично на полі, швидко відкрити грудочку, подивитися і закинути знахідку в кишеню. Але поспішати нам немає куди. Головна мета – передати вам, друзі, оцей момент. Ось ця монетка. Сумнівів немає, що цей кругляшок – це римська монета. Ось тут видно, що моя лопата пройшла дуже близькій відстані, декілька міліметрів від цього кругляшка. Треба бути обережнішим. Ну давайте будемо вскривати, бо я вже не можу сам дочекатися. Повільно, не спіша. Насолоджуємось, оскільки ці монетки даються дуже важко. Їх все важче і важче знаходити. Ви лише подивіться, який це кайф. Ось вона моя хороша, великий кругляшок. Та ти що? Здається, це навіть кругляшок більший за денарія. Невже це Антонініан? Що ви скажете, друзі? Антонініан це чи денарій? Окрім вітру, мене ще переслідують різні звуки. Трактори працюють на полі, не дають спокійно познімати. Ну нічого, не дивлячись ні на які перешкоди, ми завершимо нашу місію. Я покажу своїм глядачам цей момент. Ви готові дійсно, друзі? Ви дійсно готові? Ось вона, хороша монетка моя. Який кайф. Так.
Момент істини, друзі. Момент істини. Так. Ох, який рельєф. Але це не Антонініан. Просто гарний великий денарій. І кого б ви думали? Це денарій Елагабала. Зараз я знімлю рукавичку і помию свого динарія. Добре, що я біля струмочка і маю можливість помити його. Ось він. Елагабал. Ну тут все відчиститься, це дрібниці. Гарний великий денарій. Елагабал, він же і Геліогабал. Нічого позитивного про цього імператора я не можу сказати. Увійшов в історію він як величезний любитель, як би це так м'яко виразитись, великий любитель хлопчиків, ось так. Мав гарем як дівчаток, так і хлопчиків. І він любив, щоб хлопчики і його також, ви зрозуміли. Ось такий імператор. Були в нього спеціальні люди, які відвідували громадські купальні, і ці люди видивлялися, у кого з чоловіків найбільший статевий орган, і тих чоловіків запрошували до імператора на прийом. Ну, передав вам інформацію якомога, так сказати, м'якше. Ну, але сам денарій – це хороше поповнення моєї колекції. Шукаємо далі. Отже, друзі, ви були свідками того, як цей денарій з'явився на світ. Давно був цей коп, є що згадати, приємні моменти гріють душу. Ну, а зараз настала пора цього динарія відправитись на аукціон Віоліті. Він буде виставлятися як благодійний лот для батальйона «Братство». Вони збирають гроші на РЕБ, тому закликаю вас долучатися до збору по можливості. Кого зацікавив даний динарій, хоче купити собі в колекцію, Можете взяти участь в аукціоні, підтримати християн з батальйона «Братство» та поповнити свою колекцію ось цим чудовим елагабалом. Як бачите, денарій знаходиться у холдері. Чистив я його соком лимона, без хімії, без соди, лише сік лимона, ватні палочки та при потребі, можливо, зубочистки. Відчистився він не ідеально, як у волосі імператора, як бачите, є чуть-чуть окислів. Майбутній власник доведе його до ідеального стану, якщо так буде потрібно. Але, на мою думку, і так нічого. Подивіться, друзі, ви бачили на відео, який був брудний реверс в окислах, який він зараз став. Просто чудовий, шикарнючий реверс. З рогу достатку сипляться монетки. Супер. Такий коротенький передпродажний огляд даного динарія. Кого він зацікавив, беріть участь у торгах і денарій ваш. Плюс зробите корисну справу для наших захисників. Ось таке чудове поповнення колекції. Денарій Елагабала в такому стані. Хороша монетка у вашу колекцію. Так, ну що ж, друзі, на цьому буду закінчувати. До нових відео. Хто буде торгуватися, тому вдалих торгів.